Друзі, всім привіт і вітаю вас на дванадцятому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене, як завжди, звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. Я дуже вдячний всім, хто дивиться мої відео, а також підписується. Ми недавно перейшли відмітку в п'ятдесят тисяч підписників, і тепер наступна ціль сто тисяч. Тому якщо вам не важко, будь ласка, підпишіться. Це дуже допомагає розвивати мій канал, і я дуже хочу перетнути позначку в сто тисяч підписників. Також при бажанні ви можете підтримати мене на Buy Me a Coffee або натиснувши на кнопку сердечка з доларом всередині. Дякую і починаємо. Спочатку прослухайте даний діалог. Hi, how are you? I'm good, thanks. And you? I'm great. It's great weather today, isn't it? Yeah, it is. Let's get some coffee and go to the park. Good idea. Are you hungry? Yeah, a little. Let's get some sandwiches too. В діалозі було кілька нових слів, тому не хвилюйтеся, якщо не зрозуміли, ми його прослухаємо ще раз після того, як поговоримо про ці нові слова. Отже, для початку спробуйте пригадати, як сказати «чудово». Great. Great. Тепер скажіть речення «хороша погода», чи не так? Дослівно буде ось так. Це є хороша погода, чи не так? It's good weather, isn't it? It's good weather, isn't it? Тепер пригадайте, як сказати «ходімо», пішли. Let's go. Let's go. В даному випадку слово let's означає давай, давай щось зробимо. Так ось його можна використовувати і до інших слів. Наприклад, скажемо давай купимо. Let's buy. Let's buy. Скажіть, давай подивимось. Let's watch. Let's watch. Тепер поговоримо про нове слово з діалогу get. Get означає отримати або взяти щось. Взагалі, якщо ви колись зустрінете це слово в інших контекстах, це нормально. Це слово має дуже багато значень в англійській мові. Але сьогодні нам потрібно тільки отримати або взяти. Так ось, скажіть, отримати. Get. Get. І там в діалозі вони кажуть, давай візьмемо сендвічі. Тобто let's get sandwiches. Let's get sandwiches. Тобто це означає, давай підемо в магазин і візьмемо сендвічі. Sandwiches – це також нове слово, але думаю, воно не потребує перекладу. Воно так само майже звучить в українській. Але тут є один нюанс. В однині один сендвіч буде sandwich.
Sandwich. А якщо багато, то sandwiches. Пам'ятаєте, ми раніше вчили, що можна просто додати літеру S, це в основній масі випадків, але інколи потрібно додати E S, тому що тут, як в слові sandwich, воно закінчується на ч, тобто глухий звук, звук, перепрошую. І два глухі звуки підряд звучать жахливо. Sandwiches. Це буде дуже важко вимовляти, тому вони додають ще і. Sandwiches. Це звучить краще, ніж sandwiches. Тому пам'ятаємо, якщо слово закінчується на глухий звук, то швидше за все там буде E S в множині, а не просто S. Тепер пригадайте, як сказати і або та, тобто в значенні він та ти, вона та я. And. And. Пригадайте, як сказати слово також. Too. Too. І також в діалозі було слово idea. Idea означає ідея. Також дуже схоже слово до української мови, тому я не думаю, що тут будуть якісь проблеми, щоб його вивчити. Скажіть, ідея. Idea. Idea. І тепер з цими знаннями прослухайте діалог ще раз. Якщо знову буде незрозуміло, перемотайте назад і перегляньте його ще один раз. Hi, how are you? I'm good, thanks. And you? I'm great. It's great weather today, isn't it? Yeah, it is. Let's get some coffee and go to the park. Good idea. Are you hungry? Yeah, a little. Let's get some sandwiches too. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови для себе або, можливо, своїх знайомих або родичів, рекомендую вам школу англійської мови SmartOwlCrew. Це онлайн-школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, тому можу сказати, що викладачі там хороші. А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська, на вас чекає приємна знижка. Тепер спробуйте сказати фразу «Я втомлений». I'm tired. I'm tired. Запитайте, чи ти голодний? Are you hungry? Are you hungry? Тепер запитайте, чи ти спраглий, чи ти хочеш пити. Are you thirsty? Are you thirsty? І надайте відповідь. Так, трішки. Yes, a little. Yes, a little. А тепер, чи можете ви пригадати, як сказати англійською мовою слово «потрібно» або «треба»? Need. Need. Скажіть, мені потрібно трохи води. I need some water. I need some water. Як ви скажете сендвіч? Sandwich. Sandwich. Тепер скажіть, я б хотів сендвіч, я голодний.
I'd like a sandwich. I'm hungry. I'd like a sandwich. I'm hungry. Тепер ви зайшли в пекарню і хочете попросити, чи можна мені два сендвічі і каву. Ви скажете "Can I get two sandwiches and a coffee?" Отже, can I get, чи можна мені, чи можу я отримати, дослівно. Слово can означає могти, можу, можете і так далі. Тобто, скажіть, могти. Can. Can. I, само собою, це я, чи можу я отримати? Get. Can I get? Чи можу я отримати? І потім ви вже просто перелічуєте, що ви б хотіли. Отже, скажіть, чи можу я отримати? Can I get? Скажіть, чи можу я отримати два сендвічі? Can I get two sandwiches? Can I get two sandwiches? І потім ще до цього ж речення додайте і каву. Чи можу я отримати два сендвічі і каву? Can I get two sandwiches and a coffee? Can I get two sandwiches and a coffee? Тепер задайте питання такого ж роду, але з піцами. Чи можу я отримати дві піци? Can I get two pizzas? Can I get two pizzas? Тепер скажіть, чи можу я отримати трохи води? Can I get some water? Can I get some water? І у відповідь вам надають воду і відповідають "Yes, here you are." Це означає ось, тримайте. Here you are дослівно перекладається тут ти є. Here you are. Але так це не вживається в англійській. В англійській це мається на увазі ось, тримайте. Тобто, коли я вам щось даю, я можу сказати "Here you are." Я даю вам склянку води, я кажу "Here you are." Я подаю вам вашу піцу, here you are. Тобто, що б я вам не давав, я можу сказати "Here you are." Скажіть, тримайте. Here you are. Спробуйте запитати, чи можу я отримати чай? Can I get a tea? Can I get a tea? Вам відповідають так, ось. Yes, here you are. Або вони також можуть сказати звичайно, ось.
Sure. Here you are. Отже, ви це все замовили і тепер час платити. Платити англійською буде pay. Pay. Скажіть, платити, заплатити. Pay. І вас запитують, how would you like to pay? How, якщо пам'ятаєте, це як. Тобто, як би ви хотіли заплатити. How would you like to pay? Спробуйте сказати це речення. Як би ти або ви хотіли б заплатити? How would you like to pay? І вони додають запитання cash or card. Cash or card, тобто готівка чи карта. Готівка англійською буде cash. Cash. Скажіть, готівка. Cash. Тепер карта є дуже схожим словом до українського. Card. Card. Ну і між ними стоїть слово or. Or означає або, або чи. Тобто або це, або це. Це чи це. Так ось, скажіть або. Or. Or. Пригадайте, як сказати готівка. Cash. Скажіть карта. Card. І скажіть або. Or. Тепер скажіть готівка або карта. Cash or card. Cash or card. І у відповідь на запитання, як ви хочете заплатити, ви можете просто сказати одне слово – карта або готівка, тобто cash або card, або ви можете відповісти повним реченням I'd like to pay with cash або I'd like to pay with a card. Що таке with? With – це з. Тобто я хочу заплатити з готівкою, або я хочу заплатити з картою. Ми так не скажемо в українській, але в англійській вони там додають with. Тобто не можна просто сказати I'd like to pay cash або I'd like to pay card. Cash ще куди не йшло. Cash можна так сказати. Хоча це не повністю правильно, а картою це взагалі повністю неправильно. Також, будь ласка, вживайте слово with з готівкою або з картою. Отже, спробуйте сказати, я б хотів заплатити готівкою. I'd like to pay with cash. Тепер скажіть, я б хотів заплатити картою. Перед картою потрібен артикль «a», тому що карта – це злічувальний предмет, ми можемо порахувати кількість карток, і у вас може бути їх багато. Ви просто кажете, що ви б хотіли заплатити якоюсь картою.
I'd like to pay with a card. I'd like to pay with a card. Рухаємось далі і тепер спробуйте пригадати запитання, звідки ти, тобто з якої ти країни. Where are you from? Where are you from? Тепер в нас нове запитання. Де ти живеш? Where do you live? Where do you live? Отже, в даному випадку live означає жити. Скажіть live. Тут важливою є вимова, тому що якщо ви скажете leave, тобто з м'яким і, це вже покидати, залишати якесь місце. А от live, воно звучить ближче до нашої е. Live – це жити. Отже, скажіть жити. Live. Live. Тепер скажіть все запитання. Де ти живеш? Where do you live? Where do you live? І відповідь можна сказати I live in. In означає в, тобто в якому місті. I live in. Скажіть, я живу в. I live in. Наприклад, I live in Lviv. Я живу у Львові. Або I live in Odessa. I live in Odessa означає я живу в Одесі. I live in Kyiv. Я живу в Києві. Або I live in London. Я живу в Лондоні. Отже, будь ласка, напишіть коментар під цим відео з назвою міста, в якому ви живете, починаючи з речення I live in і далі буде йти назва вашого міста. Ці запитання підходять не тільки для того, щоб запитати, в якому місті ви живете, а також і адресу. Тобто, наприклад, якщо ви говорите з вашим знайомим, з яким ви живете в одному місті, і він вас запитує "Where do you live?", це не означатиме, в якому місті, тому що всім і так це зрозуміло. Це означатиме, де саме, або в якому районі, або на якій таки вулиці, де конкретно ви живете. Уявімо ситуацію, ви кажете: "Мені потрібно йти додому". I need to go home. І ваш знайомий запитує, де ти живеш? Where do you live? В даному випадку він, можливо, хоче вас провести або запитати, чи ви йдете по дорозі з ним в ту ж саму сторону. Тому він не запитує, в якому місті ви живете, тому що ви обоє знаходитесь в одному і тому самому місці, і, звичайно, що ви живете в тому місті. Тому він записує, запитує про вашу адресу. Тепер уявімо іншу ситуацію. Ви зараз знову ж таки зі своїм знайомим, ну або знайомою, ви, наприклад, гуляєте в парку, і тут ви проголодались, і ви запитуєте, чи ти голодний або чи ти голодна. Запитайте вашого знайомого. Are you hungry? Він надає відповідь: так, трішки. Yes, a little. І запитує у відповідь, як на рахунок тебе? Або що на рахунок тебе?
What about you? What about you? Ви кажете, я голодний. I'm hungry. I'm hungry. І додайте запитання, чи хотів би ти щось їсти? Would you like to eat something? Would you like to eat something? Ваш знайомий відповідає, так, звичайно. Yes, sure. Yes, sure. І додає речення, ходімо до пекарні. Let's go to a bakery. Let's go to a bakery. І ви кажете, добре. Окей. Окей. Отже, ви зайшли в пекарню, обрали, що хочете, і замовляєте. Спочатку ви скажете перепрошую. Excuse me. І скажіть, чи можу я отримати два сендвічі і чай? Can I get two sandwiches and a tea? Can I get two sandwiches and a tea? І тепер черга вашого друга. Він каже, і чи можу отримати я бургер? And can I get a burger? And can I get a burger? Потім він повертається до вас і згадує, мені також потрібна вода. Скажіть, мені також потрібна вода. I need water too. Потім він повертається до офіціанта і каже, перепрошую. Excuse me. Чи можу я отримати воду також? Can I get water too? Can I get water too? І подякуйте. Thank you. Thank you. Після цього вам принесли замовлення, ви пообідали і розплатилися. Чи пам'ятаєте ви, як сказати платити? Pay. Платити готівкою. Pay with cash. Платити картою. Pay with a card. Отже, ви розрахувалися, вийшли і кажете, мені потрібно йти додому. I need to go home. I need to go home. І ваш друг, можливо, думає, що це по дорозі, запитує, де ви живете або де ти живеш.
Where do you live? Це кінець дванадцятого заняття. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви все зрозуміли. Якщо ви відчуваєте, що винесли з цього уроку менше, ніж вісімдесят відсотків інформації, перегляньте його ще раз, тому що поріг для переходу до наступного заняття – це якраз вісімдесят відсотків засвоєної інформації. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше або не вперше, але ще не підписалися. Тепер моя ціль – це якомога швидше набрати сто тисяч підписників. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!